Що чекає вас на цих вихідних? Давайте таку тему сьогодні подивимося. Що чекає вас на цих вихідних? Що чекає вас на цих вихідних? Що? Якесь будете серйозне таке дуже рішення приносить. Я скажу, даже рішення якесь доленосне. Дуже-дуже таке доленосне, дуже. Надіялись дуже на це. І будете тепер приймати рішення. Так, якесь сообщення дуже приємне буде від чоловіка. А в когось буде даже проявлення того чоловіка, який, з яким була пауза. Ну, мужчина дурак. По натурі мужчина дурачок. Не то, що дурачок, його дурацьке поведіння не дає серйозності. Отак. Він закривається. Ви готові в ці стосунки йти з чистого листа начать, але він не готовий. Він віддаляється, він закривається. Ну, от таке проява. Так. Ну, я скажу, королева кубків буде святкувати, будете святкувати свій, я скажу, тріумф.